Війна в Україні закінчиться переговорами, і президент Зеленський має знати, що його Україна буде захищена після будь-якої мирної угоди чи припинення вогню. Про таке сказав генеральний секретар Марк Рютте. Утім, поки що виглядає так, нібито самі країни НАТО не можуть себе захистити. Будемо із цим сьогодні розбиратися, і допоможе нам у цьому Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер ЗСУ, народний депутат восьмого скликання. Пане Ігоре, добрий день, дякую, що доєдналися.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Перш ніж ми розпочнемо, хочу нагадати усім нашим глядачам, що нині ви на YouTube-каналі «Перший цифровий», обов'язково підписуйтесь, тому що нам важлива ваша підтримка. Також ставте вподобайки і, звісно, долучайтеся до обговорення в коментарях. Мене звати Яна Проніна, тож ми розпочинаємо. Отже, бачимо, що є така заява від генсека НАТО Марка Рютте. Він каже, що аби що не сталося, ми завжди можемо розраховувати, що Україна буде захищена, в тому числі і нашими союзниками. Утім, нині на тлі того, що відбувається в країнах НАТО та ЄС, ми бачимо, що чи не щодня з'являються повідомлення про так звані невідомі дрони, як вони це називають. Дуже тривожна там ситуація, тому що не розуміють європейці, збивати їх, не збивати, точаться дискусії стосовно цього. І навіть видання Deutsche Welle пише про те, що НАТО вражене успіхами України і переймає досвід. Тож, чи сподіватися нам надалі на якісь дійсно військову співпрацю із країнами-членами НАТО та чи розраховувати на їхній захист, враховуючи те, що нині ми бачимо ситуацію, коли самі себе захистити країни НАТО не можуть?
Ну, все залежить від того, що мати на увазі, в якому контексті вони себе не можуть захистити. Захистити від чого? Від гербер чи захистити від повномасштабного вторгнення Росії? Країни НАТО це є, ну, Північно-Атлантичний Союз, це взагалі є військово-політичний союз, в якого є країни, котрі мають ядерну зброю, і це є ядерна парасолька для цього військово-політичного союзу. Туди входить та ж сама Сполучені Штати Америки, це теж є один із членів НАТО. Тому, <coughs> перепрошую, тому вважати, що вони себе не можуть захистити, це трошки, знаєте, так. Ну, така цікава заява, але тепер давайте по порядку. Мене взагалі бентежить, чому країни НАТО надають свій повітряний простір для прольоту російської зброї на території України. Ми пам'ятаємо тих 39 секунд, якщо не помиляюся, такого позору війська польського, коли ракета летіла через Польщу. Але вони кажуть, ну але ж воно не по нам, воно ж потім полетіло Україну нищити, ну то типа хай собі летить. Я от собі думаю, нещодавно були російські навчання військові І вони там розгортали пускові установки ракетні в Калінінградській області. Це ж законна ціль для України, правда? От мені цікаво, якщо ми запустимо свої дрони на Калінінград, поляки теж дозволять їм пролетіти через всю Польщу, щоб ми вразили якісь законні військові цілі в Калінінградській губернії російській. От розумієте, в чому вершина цинізму? Нам же ж цього не дозволять. А росіянам просто-напросто, вибачте, насрати на всі їхні дозволи. І Путін фактично продає страх, що якщо ви будете, не дай Бог, зіб'єте наш літак, то буде ай-яй-яй, ми ж ядерна держава. А якщо ви будете чіпати наші дрони, то ж буде ай-яй-яй, бо ви ж таким чином вступите в війну. І таким чином, торгуючи страхом, він що зумовлює, які дії наших західних партнерів, особливо в Європі? Ну, як мінімум, такі дії, що а навіщо ж нам багато так допомагати Україні, нам же ж треба тепер себе боронити. І ця тенденція дуже, так би мовити, поширена в засобах масової інформації, і вони починають задумуватися, а на що ж стільки Україні давати? Їм, деяким їхнім політикам, їхній тупій голові не доходить одна проста істина. Я вже неодноразово своїм глядачам розповідав на своєму каналі про те, що в мене колись в батальйоні «Айдар» було два поляка. Ну, а так як я в дитинстві сам же ж родом з Волинської області, в нас там польське телебачення трішечки добивало, і ми дивилися мультики, які називалися «Льолік і Болік». І оцим полякам ми й дали такі псевдо, ну, позивні «Льолік і Болік». І коли їх питались, а що ви робите в Україні? Ну, от ви приїхали сюди на війну нам допомагати, ризикуєте своїм життям. Каже, як що робимо? Ми захищаємо Польщу. Бо коли росіяни прийдуть до Польщі, то вже буде пізно захищатися. Росіянина треба бити на дальніх підступах, а саме в Україні. Так от, на превеликий жаль, що в Льоліка-Боліка виявилося більше розуму тоді, в 2014 році, ніж багатьох політиків сьогодні. Бо з однієї сторони, звичайно, захист своєї території – це ж святе зобов'язання, ну, як то кажуть, любого політика своєї країни. Але не мати розуміння, що розваливши Російську імперію за допомогою українців, їм не прийдеться рити окопи і забирати сільськогосподарські угіддя в їхніх селян і фермерів, за яких же ж так вони переживають. Так, у тих фермерів, які так сильно борються з українським зерном. Я от думаю, якщо росіяни би напхали в гербери замість вибухівки зерно, то, напевно, точно би фермери зупинили. Ну, вибачте, це такий сарказм, але мене просто вражає тупість. От тупість, реально. На сьогоднішній день єдина армія, яка може протистояти Росії, це українська армія. І ми це доказали своєю кров'ю і потом. А якщо нам дати більше зброї, то ми ще не тільки будемо протистояти, а ми розвалимо ту вторую армію міра в хлам. І це факт. Бо застосовувати ядерну зброю, це, ще раз наголошую, це торгівля страхом з боку Путіна.
Путіна є дві мети. Одна – розвести Трампа як лоха, а друга – продати страх європейцям. На сьогоднішній день він, ну, вибачте, не можна хвалити Путіна, але він реально справляється зі своїми завданнями. Європейцям продає страх, а Трампа розводить як лоха. На сьогоднішній день це так виглядає. Я розумію, що зараз деякі, ну, такі дуже сильні оптимісти скажуть, та ну ти що, все ж нормально, дивися, російська економіка валиться, там тра-ла-ла. Я кажу, да-да-да, залишилось 2-3 неділі. Або кофе в Ялті через там полгода. Да? Тобто ми на сьогоднішній день виконуємо функцію такої армії, мільйонної армії, немає жодна країна світу. Такої розваленої країни із таким бойовим духом, як українці, немає жодна країна світу. Подивіться статистику, скільки поляків готові захищати свою країну у разі нападу Росії. Щодо заяв пана Рютте і того всього, що він наговорив, що Україна має мати надійний захист навіть в повоєнний період. Для мене є прикладом коаліція охочих, ну, коаліція сміливих, там по-різному її називають, які порахували, що в принципі, щоб десь якось забезпечити якийсь контрольований безпечний пояс після війни, ні, не сьогодні, а після війни, їм треба десь 60 тисяч. Рахували, рахували, що 25, напевно, зібрати не вийде. В результаті зійшлися на цифрі 10. 10 тисяч на таку довжину протяжності кордону і лінії фронту, бо Білорусія – це союзник Росії, давайте не забуватися. Ну це є ні про що. Це що вони будуть робити? Моніторити в бінокль небо чи щось не летить? Ми мали вже історію перемир'я з росіянами. Перемир'я, тобто повноцінне припинення вогню, треба для чого? Для того, щоб далі сідати за стіл переговорів і щось там говорити. Те, про що каже Рютте, можливо, про якийсь там мирний договір, якийсь колись десь, може, через років, не знаю скільки, буде підписаний. Але Путін зіграв свою гру і затягнув Трампа в те, що можна проводити перемовини, не зупиняючи вогонь. І таким чином Трамп своєю присутністю і легітимізацією цього процесу благословив під час обстрілів мирних мешканців Києва проводити якісь дискусії з путінською Росією, обіцяючи їм ті чи інші преференції. До речі, ви знаєте, що з українцями у американців є тариф мито 10%, а з росіянами нема. Може, вчора щось помінялось, не знаю. Десь там кажуть, сьогодні Трамп має вийти з серйозною якоюсь там заявою, і ніхто не знає, з якою. Я думаю, що це буде стосуватися не України. У них там шатдаун на носі, і вроді би з завтрашнього дня, якщо не помиляюся. І республіканці там з демократами щось там воюють, щоб демократи, дайте нам голоси. А я кажу, та почекай, так в тебе ж є монокоаліція. Ну, як нашого зеленого. Ну, то ж є монокоаліція, Конгрес ваш, Сенат ваш, ти президент. Тому я від тої заяви багато що не чекаю. От. Але на сьогоднішній день ми маємо загальну картину, ну, скажімо так, яку?
Україна, попри всі прогнози за 2-3 дня, за 2-3 неділі, за скільки нас там знищать росіяни, стоїть вже, ну, якщо порахувати з 2014 року, то ми розуміємо, що це 11 рік, а якщо порахувати повномасштабку, ну, вже майже скоро буде 4 роки повномасштабної війни. Дуже цікаве було інтерв'ю, для прикладу, Віталія Портнікова, а як вели себе великі імперії, маючи війну у вигляді 3,5 роки. Для глядачів скажу, рекомендую подивитися це інтерв'ю, а дуже коротко скажу. Ну, наприклад, якщо додати до Першої світової війни 3,5 роки, до 2014 року, то Російська імперія розвалилася Октябрьською соціалістичною революцією в 17 году. Можливо, хтось пам'ятає, хтось не пам'ятає, ну, старші пам'ятають історію. Так от, 3,5 роки російська армія ж не програла війну. Але як? Штики в землю, армію розпустіть, оці всі процеси всередині імперії, і вона розвалилася. Якщо подивитися на Австро-Угорську імперію, так її теж не стало за 3,5 роки війни. А якщо подивитися на німецьку, так би мовити, махіну, то за 3,5 роки війни така країна, як Німеччина, попри те, що жоден солдат не ступив на її територію, якщо ми говоримо про Першу світову, але вона капітулювала. А Україна, така маленька країна, і до сих пір стоїть. Розумієте? Протиставляючи себе отій імперії. Тому це все, якщо розглядати в комплексі, резюмуючи <laughs> відповідь на ваше запитання. Чи можемо ми розраховувати на коаліцію охочих? Ні. Чи можемо ми розраховувати на західних партнерів, які будуть для нас купувати зброю в американців? Так. Чи можемо ми розраховувати на підтримку американців при адміністрації Трампа? Ні. Ну, вони будуть продавати. Ну, як це? Торговля на крові, пам'ятаєте, да? У нас таке було ж популярна така фігня. Вот. От торговля на крові. Будуть барижничати, будуть зарабатувати, поки ми тут офігачимося. І з поліцейського світового рівня захисника демократії Америка стане такою, політика ізоляціонізму Трампа, вона так і буде продовжуватися. І при Трампові нам сильно розраховувати не прийдеться. Ну, по крайній мірі, поки що так воно виглядає. Попри певні заяви, які Трамп зробив там нещодавно, там сказав, що там Росія – це тигр бумажний, там і економіка її там падає і так далі. Не сильно там щось падає. Тим більше росіяни гівно будуть під себе жерти, аби тільки їх боялись і считали великими. Ну, я так думаю. Можу помилятися і дуже хочу помилитися. Тому розраховувати треба на свої сили. Щодо протидії російським дронам і нашій участі. Чи можемо ми навчати умовно поляків? Можемо. Бажано з практичними заняттями на території Сумської області. Поляків є дуже хороші радари. Ми можемо їх використовувати, завчасно повідомляти поляків, що летить, от вже в Сумах пролетіло, от Київ пролетіло, от Житомир пролетіло.
І навчимо їх так само розрізняти ті всі цілі і так далі. Що стосується нашого досвіду протидронової боротьби, так, це непоганий результат, ну, 90% ми збиваємо. Пам'ятаєте, в Польщі казали, 4 дрони, та це ж для України був би дуже там феєричний успіх, з 19 4 збити. Ні, з 19 ми збиваємо 17, 18 можливо. От. Ну, як коли, звичайно, тут як повезе, от, бо бігати зі зброєю, з кулеметами, тобто зі зброєю 19 сторіччя, за зброєю 21 сторіччя, ну трохи воно не дуже. Що нам треба? Давайте так, бо завжди ми відповідаємо на те, як все погано, а що нам треба. Дуже цікаве дослідження зробили аналітики, і вони оприділили, а що ми маємо зробити. Цікаве дослідження, я на нього сьогодні натихнувся, як то кажуть, в новинах, і можу просто перерахувати. Це фактично кажуть так в народі 8 пріоритетних робіт для України. Волгодонський канал – це водний шлях, який Росія використовує для перекидання флоту і ресурсів. Треба працювати в тому напрямку. Завод з виробництва дронів «Шахед» в Татарстані. От було б непогано, якби нам західні партнери допомогли його розфігачити. Ну, я, звичайно, не буду зараз, знаєте, кричати «Трамп, дай нам томагавки», бо ж Зеленський анонсував, що в нас є багато фламінго, а вони покруче, чим томагавки. Ну, ми розуміємо, що це сарказм з моєї сторони, але тим не менше завод в Татарстані можна було би розбомбити, да? Чимось. Сухопутні маршрути Китай, РФ, транзитні шляхи, це залізничні вузли, мости, це те, що нам треба робити. Один із напрямків. Четвертий напрямок, мій улюблений, Керченський міст і мости через Сиваш. Чонгарський, Сиваський, Генічеський, пам'ятаєте? Мости ті, які не підривали, які розмінували і шатли верещучки запустили. П'ятий напрямок – залізничні мости в Західному військовому округу Російської Федерації, тому що Росія реально дуже гарно воює з залізницями. Шостий напрямок – база Чорноморського флоту в Абхазії. Це нова база, яку Росія будує як резерв після ударів по флоту в Криму. Її треба нищити, причина дуже проста. Я вам скажу. Вони сьогодні, російський Чорноморський флот, ми загнали ж за Можайські хмари. Але ж він же ж звідти вийде і потім буде сидіти де? В Абхазії. Не дати їм будувати цю базу. Треба працювати в цьому напрямку. Придністров'я. Ну, Придністров'я, тут питання до Майї Санду, але тим не менше, якимось чином нам потрібно працювати в цьому контексті. Я зараз не кажу фізично, але як мінімум політично і так далі, ми маємо це робити. Ну і бази Тихоокеанського флоту Росії, хтось скаже, ну це дуже далеко, воно ж напряму не залучені в український театр, але удари по цим базам можуть змусити розпорошити ресурси Росії. Отже, таких 7 напрямків зробили дуже гарно таку, скажімо так, Аналітики попрацювали, це опубліковано в соцмережах, зараз дуже багато хто буде обговорювати, я думаю, з сьогоднішнього дня. От що робити, от ми знаємо, да? А тепер чим робити? А от чим робити? Ну, перше, менш перестати красти і дурити народ. Ну, про те, як наші, ви знаєте, да, зелені зараз там недавно анонсували, до 31 грудня 2025 року у нас будуть космічні війська. Ну, це якийсь, вибачте, піпець, не буду матюкатися. Ні, ну в нас є вже певний перелік, там спутник Притули можна туди всунути, але він не його, там тільки оренда. Ну, тобто я не знаю, що вони будуть. Нам розказують про якийсь космодесант. Рівно 2 роки тому, 29 вересня 23-го року, це фактично, ну, от вчора було дворіччя, да, ця річниця. Єрмак заявив, що ми розробляємо і скоро будемо випускати власні системи ППО. От 2 роки пройшло, ну, і кажемо, дайте нам Петріоти, правда? Ну, це я зараз так, як то кажуть, накидую, але, ну, воно так є. То що робити? Тобто розвивати свою оборонку треба. Довгий Нептун треба. Це реалістичні сценарії зараз я називаю. Про Фламінго мовчу. Ви собі уявляєте, скільки ми мали би зараз би Нептунів, якби ті мільярди Міндіча пішли би не на Фламінго Зеленського, а на КБ «Луч». На ракетні програми, діючі, реальні ракетні програми. Тому це нам треба. Питання мобілізації налаштувати, ну, це нам треба. Зеленський, як верховний головнокомандувач, безпосередньо несе персональну відповідальність за мобілізаційні заходи в країні. Це його конституційний обов'язок. А не армія має себе мобілізувати, армія має сама собі придумати, як зібрати гроші на випуск дронів чи налагодити виробництво дронів в себе в кожному підрозділі, там щось з паяльниками хлопці паяють. Ну це ж ненормально. Тобто це треба зробити. Ну і, скажімо так, питання реформи армії під час бойових дій – це складне питання, але припинити практику статичного фронту, запроваджену Сирським, а запровадити в подальшому так, як ми бомбили росіян в 22-му, 23-му роках. Це динамічна оборона. Бо статичний фронт, лінія фронту, ВОПи, РОПи – це прошлий вік. Особливо на тлі ситуації, коли ми не маємо неба, коли в нас немає переваги в небі, коли в нас немає переваги в артилерії. Статичний фронт – це наша погибель. Ну, от приблизно накидав, а ви там собі вже далі аналізуєте. Глядачі, я думаю, розумні розберуться.
Тим часом маємо невтішні новини із Запорізької атомної електростанції. The Guardian пише, що на ЗАЕС може повторитися сценарій Фукусіми через дії російських окупантів. Відтак, окупована російськими силами Запорізька атомна електростанція вже 6 діб знаходиться без зовнішнього живлення. І це створює загрозу виникнення аварійної ситуації, тому що 6 діб – це не тестований термін. Максимум тестований термін – це 72 години без живлення. І водночас генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі назвав ситуацію глибоко тривожною, тому провів зустріч з російським диктатором Путіним у четвер, однак після того ситуація не змінилася. Чи дійсно можна нині говорити, що ми на межі серйозної ядерної катастрофи, і це саме те, чого Росія й добивається?
Ну, тут мають говорити спеціалісти. Я пригадую, багато спеціалістів казали, що Запорізька атомка – це не Чорнобильська атомка, там зовсім інші принципи і так далі, і вона там виключена чи не виключена. Ну, я не є фахівцем в атомній енергетиці, але якщо говорити в загальному, що як є загроза, бо вони працюють на дизель-генераторах, а Росія скаже, так не бомбіть наші АЗС, бо в нас же, бачите, з бензином проблеми і так далі, вони собі будуть грати, що Україна винувата. Ну, дивіться, нехай Зеленський дасть Гроссі Героя України. Там кажуть, десь там хтось когось нагороджувати, чи хотів, чи зібрався. Я соцмережам слабо вірю, бо перевіряв, шукав на сайті якусь інформацію президента щодо нагородження Гроссі. Ну, нічого не знайшов. Ну, чесно кажу, не знайшов. Може, журналісти щось знайдуть, бо писало багато хто. Але общество престарілих маразматиків на кшталт ООН, там, МАГАТЕ, там, ще там, що там в них є, Красний Хрест. Да? Ну, це все ж, ну, це викачування денег для существування самих себе. Чого я так категорично відношуся? Ну, наприклад, я не бачив наших активістів Червоного Хреста, мається на увазі, ну, міжнародної структури, щодо Каховської ГЕС. А ви знаєте, що підрив Каховської ГЕС, взагалі підрив гідроелектростанцій такого рівня прирівнюється до застосування ядерної зброї щодо техногенності? І що? Ви багато чули від них щось, крім стурбованості? Ну, так само зараз. Ну і що? Ми можемо повпливати на це? Ми особисто, Україна, ми можемо якось повпливати, щоб росіяни того дрота, якого вони відрізали, назад підключили, всунули в розетку. Того дрота, який дає електроенергію з території України, до речі. Але Гроссі, заграючи з росіянами, що вони зробили? Є таке правило, раніше ж якось мінялися оці команда, яка обслуговує атомку, вона ж має мати сертифікати, там, навчання, ну там є ціла процедура. І ці команди, це, ну, зміни робилися з території України, типу якби під наглядом, там, МАГАТЕ і так далі. А потім вони почали робити це все російських спеціалістів, просто завозити напряму з Росії. І що? Ми на це повпливали? Ну, Гроссі поїхав до диктатора зараз, ви кажете. І що? Ми можемо щось змінити? Особисто українці? Ні, не можемо. Ну, от моя відповідь така, от вона, вибачте, без конкретики. Ну, я Буде, взірветься, не взірветься, буде катастрофа велика чи маленька, а куди буде дути вітер? На територію Росії чи на територію контрольовану Україною, наприклад, да? Тобто, чи на територію окуповану, чи, можливо, не знаю, там, подує от, на північ і піде та хмара на Білорусь, наприклад. Да? Ну, я ж не знаю. Ми не можемо змінити те, що не залежить від нас, я вважаю. Тому обговорити нема що обговорювати. Констатуємо факт. Якщо відбудеться взрив, це буде винна Росія. Страждати будуть всі. А імпотенти у вигляді Гроссі хай собі там їздять далі, збирають собі, відробляють свою немаленьку заробітну плату. Рівень довіри до цих структур зеро. От просто від слова зовсім. Знаєте, як Гутереш поїхав в Казань до диктатора Путіна, да? Тобто секретар ООН поїхав в Казань на сходняк до Путіна. Ну, про що далі говорити? Під час повномасштабної агресії, коли гине купа людей і так далі. Ну, все. Або можливості право вето одного із агресорів. Да, от росіяни напали, але в них є в Радбезі ООН право вето. Ну, і про що ми говоримо? Ну, все, ну. Ця структура, вона сама себе вичерпала, ті правила, вони вже не працюють, а Путін, вибачте, положив прибор на всі ці гарантії колективної безпеки, які були прописані після Другої світової війни. Ну, він положив, і все, і йому по барабану. Від слова зовсім.
Ну і на сам кінець у нас лишається кілька хвилин. Все частіше ми можемо бачити заголовки у пропагандистських ЗМІ, що на АЗС російських форс-мажори, немає пального. І от уже пишуть про те, що в окупованому Севастополі на автозаправках запровадили ліміти на продаж пального. Відтак віддають на одну особу не більше 30 літрів. А от самопроголошена так звана місцева влада каже, що нині хочуть врегулювати ситуацію, тому що все це розпочалося через таку надуману людьми паніку. Тож як так виходить, що країна-бензоколонка тепер сама без бензину сидить і вже запроваджують ліміти і кажуть, що то щось надумали люди?
Ну, ми ж бачимо реальну санкційну політику від Збройних сил України. Санкції працюють, але які санкції? Ті, які впроваджують Збройні сили України. Все. А тим, хто там в Криму сидить, ну, що я можу сказати? Вони ж хотіли, хоч камні з неба. Ну, ще поки камней з неба нема, але ласточки вже літають. Так що санкційна політика Збройних сил України, вона forever.
Як в довготривалій перспективі це може сказатися на Російській Федерації?
Ну, дивіться, найбільшим споживачем російських нафтопродуктів, готових нафтопродуктів, якщо не помиляюсь, була Туреччина.
Якщо ми говоримо країн НАТО, то Туреччина. Якщо ми говоримо про саму нафту, то це в Європі це Угорщина і Словаччина. Ну, ми на правильному шляху. Ви розумієте, от пам'ятаєте історію, коли Залужний казав, що він помилково вважав, що, наприклад, коли ми знищимо там 100 тисяч росіян, то ціна для Росії буде занадто велика, і вони тоді будуть думати про те, як вийти з цієї війни, сохранив лицо, але закінчити, як кажуть, активну фазу бойових дій. Ну, він визнав, що він помилявся. Да? Тобто росіяни вже більше ляма в землю вклали своїх орків. Ну, вірніше, ми вклали, а вони там відспівують. От. Ми тут аж два баяна можемо порвати на радощах. Ну, суть не в тому, росіянам без різниці. Ну, аналогічна історія, якщо ми говоримо про закінчення війни, воно може бути лише тоді, коли воно буде стосуватися всієї Росії. Так як на Росію нічого фактично не прилітало, ну не мали ми такої змоги, нам нічого, або не, а якщо давали, то не дозволяли стріляти, а якщо ми своє щось мали, то воно, ну, було дуже малоефективно. Зараз ефектність зростає, кількість зростає, але враховуючи величезні території Росії, наситити їхнє небо нашою вибухівкою дуже важко. Тому ми можемо працювати точково. От пішли ми по НПЗ, гарно пішли, файно працюємо. Я би ще казав, там спеціалісти кажуть, треба рубанути оцей Ямальський хрест. Там в них є там така трубопроводи, газопроводи. Далеко, кажуть, ну, але фламінго достане. Ну, от якраз саме час зробити хорошу рекламу, показати результат від фламінго, а не відеоролики з золотими унітазами біля фламінго чи замість фламінго. Тобто оця от історія могла би працювати. Тобто Росія країна бензоколонка, це правда. І війна починає стосуватися більшості росіян, це теж правда. І нам потрібно в тому напрямку продовжувати. Але політику Росії формує не глубінка. Глубінка далі ходить в нужник, глубінка далі ходить на жордочку в туалет і так далі, розумієте? А от політику Росії формує Москва-Пітер. Оце цікава історія могла би бути. Тому що от якщо Москва-Пітер стане в чергах за бензином, це було би цікаво. Якщо газ зимою в них там за рахунок того Ямальського хреста зникне, теж було би цікаво. Тобто лише персональне відчуття кожного росіянина може змусити їх задуматись, що в їхньому королівстві що-то не так. Поки що ми йдемо на правильному шляху, і інших 7 кроків я от сьогодні вам зачитав. Це те, що сказали аналітики. Це для того, щоб вони відчували і щоб в них ресурсно армія виснажувалась. Але потрібно виснажувати ще і саму бензоколонку їхню. Тому вітаю санкції від Збройних сил України і можу подякувати побратимам і посестрам, які продовжують роботу в цьому напрямку.
Абсолютно точно дякуємо нашим Збройним силам і продовжуємо підтримувати їх. Пане Ігоре, я дякую вам, що сьогодні доєдналися до нашої спільноти. Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер ЗСУ, народний депутат восьмого скликання, був сьогодні разом з нами. Я ж хочу зазначити, аби ви, шановні друзі, підписувались на YouTube канал «Перший цифровий», а також шукайте в Ютубі канал Ігоря Лапіна. Ну і, звісно ж, коментуйте відео та ставте свої вподобайки. Побачимось.